Тема називається «Молитва без правил». І ви знаєте, якщо так подивитися на багато, на багатьох, на багато церков, є православні, католицькі, в них є певні правила. Люди придумали певні правила, як правильно молитись, там скільки разів потрібно перехреститися, скільки разів треба прочитати ту, прочитати ту чи іншу молитву, щоб, е, там, щоб все правильно було, е, там, скільки разів треба поклонів зробити, щоб все правильно зарахувалось. Знаєте? Тобто люди, на жаль, вони якісь взяли і молитву всунули в певну рамку, да, що ось так воно має бути і ось так воно буде працювати. Але доволі часто воно так не працює. Коли ми читаємо Біблію, ми не бачимо в Біблії якусь певні, да, правила, як має бути чітко. Біблія дає поради, як нам молитися, але немає таких правил. Ось так, тоді і тоді ті слова. Але доволі часто ми можемо самі молитись по правилах. Наприклад, там, ми звикли молитися зранку і вечором і перед їжею, протягом дня ми не молимося, ми молимося так вже роками, навіть, можливо, тією самою заученою молитвою, тими самими словами. І ми думаємо, що, ну, в принципі, це нормально. І знаєте, така молитва доволі часто схожа на, на роботу на заводі. Коли люди ходять все життя на завод, зранку до вечора, мають там обід, мають графік стабільний, мають постійну роботу і роблять одне те саме, там, не знаю, протягом двадцяти-тридцяти років. І їм, ну, їм це подобається, певна стабільність якась, да, ну, і вони живуть так. Але коли ми читаємо Біблію, ми, ми знаємо про те, що дійсно з Богом воно так не працює. Бога ми не можемо всунути якісь певні рамки, щоб Бог він е, був ось такий і все. І перш за все, що я хочу нагадати для нас всіх, що молитва – це є розмова з Богом. Молитва – це є розмова з Богом, а не монолог. Ми доволі часто, можна сказати, грішимо навіть в цьому. Да? Ми приходимо до Бога, ми щось приходимо, щось говоримо, говоримо і йдемо від Нього. І це називається монолог, коли хтось один розмовляє. Ми не, ми не зупиняємося, щоб почути Його, ми задаємо Богу питання, а самі не хочемо почути відповідь від Бога на якесь питання. Доволі часто ми молимося завченою молитвою і не чуємо, що хоче сказати Бог. Або ми спішимо в молитві, да? Ми бистро-бистро помолились, бо є якісь справи, є якісь турботи. Або просто ми не хочемо чути Бога. Уявіть, ви приходите до свого батька, і ви приходите до нього і кажете: батько, привіт, вибач мене, дай мені сто доларів, дякую тобі за все, пока. Це було б дуже дивно, правда? Якби ви прийшли так чи до мами, чи до тата. Е, ну, але доволі часто, на жаль, так є з Богом. Ми приходимо, ми щось приходимо попросити, вибачитись, да, можливо, це там для нас вже це правило, вибачитись навіть, можливо, не вдумавшись, що треба, ну, за що ми просимо вибачення. І ми йдемо далі собі в життя.
Друге нагадування – це коли ми молимося, то Богу важливе наше серце, ніж форма чи правила молитви. Доволі часто люди сфокусовуються на якихось формах і правилах, забуваючи про своє серце. У книзі Якова написаний просто прекрасний текст. Якова, четвертий розділ, восьмий текст. «Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Перш ніж ми хочемо бути близько до Бога, Яків каже, нам потрібно очиститись і освятитись. Нам потрібно привести своє серце в порядок. Якщо у мене є до когось ненависть, злість, заздрість, непрощення, і я приходжу з цим до Бога і молюсь, і думаю, що Бог буде відповідати на мої молитви, що Бог буде чути мої молитви, що Бог наблизиться до мене, то, скоріше за все, коли в моєму серці є ось така злість, заздрість, ненависть або якісь інші гріхи, ми не зможемо наблизитись до Бога. Цей текст ясно говорить, каже, наблизьтесь, Бог наблизиться до вас. Коли очистите свої руки грішні та серця свої освятите, тоді Бог буде наближатись до нас. Адже гріхи, вони роблять наше серце тверде. Коли ми грішимо, коли ми не відпускаємо комусь гріхи, коли ми на когось ображаємося, наговарюємо на когось, це все робить наше серце тверде, з яким Бог нічого не може зробити. Тому перш ніж молитись і мати спілкування з Богом, нам потрібно очиститись, можливо, простити чоловіка чи дружину, не заздрити брату чи сестрі, покаятись в обговоренні когось, подумати, в чому дійсно і перед ким я прогрішився цього тижня. І ви знаєте, можна багато жертвувати, можна багато служити в церкві, але мати реально гниле і непокірне серце. Тому Бог завжди в Старому Завіті, Він казав такі слова, Осія шість шість, «Я милості хочу, а не жертви, і Богу пізнання більше, ніж цілопалень». Ізраїльський народ, він хотів задобрити Бога. От принесу, принесемо багато жертв для Бога, і Богу буде добре. І ми інколи теж думаємо, я буду служити багато, я буду там жертвувати багато, і Бог, я буду близький до Бога. Але Богу важливе наше серце, не важлива наша діяльність. Хоча це ж важливо служити, але перш за все Він хоче зміну нашого серця. Псалом п'ятдесятий. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух. Серцем зламаний та упокореним ти не погордуєш, Боже.
Богу важливе наше серце. З яким ми серцем до Нього приходимо? З яким ми серцем приходимо до Нього, коли ми молимося? Що є в тому серці? І Бог, Він знає кожне серце. Від Бога нічого не заховаєш. Від людей можна заховати, можна надіти маску якусь, можна грати роль когось, але від Бога ти цього не заховаєш. Третє, давайте подивимося, як молився Ісус. Читаючи Новий Завіт, ми бачимо, що Ісус молився постійно і по-різному. В нього не було якоїсь однієї завченої молитви або якогось одного місця, куди він конкретно приходив. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що він молився і зранку, і вночі, і, пос... і просто навіть посеред дня. Він молився наодинці. Доволі часто він йшов в місце самітнє і молився. Він молився з друзями своїми разом, з учнями. Він молився постійно всюди, де він би не був. В пустелі він був, він молився, в горах він був, він молився, в саду Гефсиманському він був, він молився, висячи на хресті, коли його розпинали, він молився. Ісус Христос постійно молився. І Він є для нас прикладом. І також Ісус вчив учнів молитись. Учні, бачачи так, як Ісус молиться, вони теж хотіли навчитись від Нього цього. І питання сьогодні до нас звучить, чи є я для когось прикладом молитви? Чи дійсно, коли хтось чує мою молитву, або ну, хтось близький, да, особливо, чи є я для нього прикладом молитви, в молитовному житті? Скільки часу я молюсь? Скільки часу я приділяю для молитви? Ось цей текст Луки одинадцять один, він говорить про те, що учні хотіли. Сталося, як молився він в одному місці, і коли перестав, озвався до нього один з учнів, каже: «Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів». Тобто вони, бачачи Ісусову молитву, вони теж хотіли так молитися. Четверте, життя Ісуса – це приклад того, що молитва – це стиль життя, а не заклинання чи паличка-виручалочка. Ісус, Він молився, коли було легко, коли було тяжко, коли висів на хресті. І Він навіть молився щиро, казав: Господи, коли можна, мине мене хай чаша. Але не ставалось так, як завжди навіть хотів Ісус Христос, бо був Божий план. І молитва – це стиль життя і спілкування з Богом. Це стосунки з Богом. Це не просто, коли щось в мене в житті сталося, я прийду помолюсь, щоб Бог щось зробив в моєму житті. Молитва – це перш за все стосунки з Богом. Звичайно, ми можемо приходити до Бога в будь-який час, молитись, коли є проблеми, коли є переживання. Але Бог, перш за все, хоче, щоб ми з Ним спілкувались. І щоб молитва – це був стиль життя наш. І один текст, над яким я хотів би, щоб ми сьогодні роздумували найбільше, це Матвія, шостий розділ з п'ятого по восьмий текст.
Ісус, Він говорив до учнів своїх, каже, а як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитись по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже свою нагороду. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, то не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте раніше за ваше прохання. Перше, про що говорить Ісус Христос, Він говорить про те, що ми молимось не перед людьми. Ми молимось не перед людьми, ми молимось перед Богом і до Бога. Ісус, Він доволі часто називає, Він говорить тут про фарисеїв, Він говорить про них лицеміри. Вони з молитви зробили шоу. Вони почали молитися в людних місцях, в синагогах, так, знаєте, напевно, скоріше за все, гарно, пафосно, щоб їх чули, щоб їх хвалили, щоб їх ними дивувались, ними захоплювали, але це все було шоу. Бо справді Бог, Він знав їхнє серце. Вони молились, щоб, вони молились так, щоб люди бачили їхню духовність, які вони духовні. Але Ісус, знаючи їхні серця, Він завжди казав, ви гроби покрашені, ви рід лукавий, ви лицеміри. Ісус знав їхні серця. Як можна лицемірити перед Богом? Перше, це молитися в церкві, а не молитися вдома. Або молитися при людях і не молитися самостійно один на один з Богом. Ми можемо багато молитись в церкві, да? Ми можемо говорити, що ми молимося всім, але не робити цього. Або доволі часто, як ми можемо ще лицемірити, це молитися ревно, багато, але жити даремно. Життям своїм показуючи, що молитва для мене не є цінність. Можна молитися, знати всі молитви на пам'ять, да? Але жити так, як не християнин. Жити так, як звичайна людина на цій планеті. Або навіть гірше, як звичайна людина. Сумно навіть, коли про віруючих говорять гірше, ніж про невіруючих. Я знаю такі приклади. Люди ревно молились в церкві, а потім йшли і грішили дуже багато.
Друге, про що говорить Ісус в цьому тексті, що найкраще місце для молитви – це таємна кімната. Якщо ми говоримо про стосунки з Богом, якщо молитва є стосунки з Богом, то найкраще місце – це таємна кімната. Для кожного з нас таємна кімната – це різне місце. Я пам'ятаю, як ще жив з батьками, то ну, у нас трикімнатна квартира, і нас жило семеро. Ну, було дуже складно, справді, ну, знайти спокійне тихе місце. Треба було десь завжди десь іти, або вставати дуже рано, коли ще всі сплять. Да, тому для кожного, в принципі, таємна кімната, вона є різним місцем. Для мене особисто, напевно, найбільше, найбільша таємна кімната в моєму житті – це автомобіль. Тому що я там проводжу багато часу, багато їжджу, і там дуже часто і молюся. Тому що доволі часто їжджу сам. Для когось це можливо бути, хтось працює з дому, він може вдома мати таємне місце. Хтось, можливо, живе десь на якійсь гарній е, в хаті, де в нього гарна природа, він може ходити в парк, в ліс, до озера, мати там таку свою таємну кімнату, усамітнюватись з Богом. Тому для кожного це місце різне. Але Ісус говорить, що це є важливо. І дивлячись на життя Ісуса, ми бачимо, що Ісус, Він йшов. Він йшов, усамітнювався, щоб мати особистий час з Богом. Третє, про що Ісус говорить в цьому тексті, Він говорить, не говоріть багато зайвого. Да? Він говорить, каже, але як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби будуть вислухані за своє велемовство. Доволі часто, як ми можемо в цьому плані грішити, доволі часто під час однохвилинної молитви ми можемо почути тридцять разів ім'я Господи. І цей текст говорить, каже, ну, не робіть цього. Не робіть цього, не проказуйте зайвого. І є заповідь, не згадуй ім'я Господа Бога свого надаремно. Але коли ми молимося, ми можемо тридцять разів сказати Господи за хвилину, чи за дві хвилини, неважливо. Доволі часто ми використовуємо ім'я Боже як просто паузу. Заповнити якусь паузу, коли ми молимося. Сказати Господи. І це насправді не є добре. Тому що цей текст конкретно говорить, не говоріть зайвого. Адже коли ви спілкуєтесь з людиною, наприклад, коли я спілкуюся з Степаном, уявіть, що за дві хвилини часу я тридцять разів кажу Степан, або Стьопа, або ще якось по-іншому. Це було б дивно.
Тому цей текст, він закликає дійсно, можливо, десь подумати над своєю молитвою. Коли я молюсь, чи, чи не говорю я зайвого? Чи не згадую я ім'я Господа Бога забагато разів, коли я молюсь? Це доволі часто може просто бути вже звичкою. І навіть не вдумуючись, ми можемо так робити. Тому, коли ми молимося, потрібно дійсно не спішити. Неважливо, три секунди паузи, нічого страшного. Краще зробити три секунди паузи, ніж сказати два, два рази «Господи» даремно. Тому Ісус в цьому тексті говорить про три речі. Перше, Він нагадує, що ми молимося перед Богом. Ми не молимося перед людьми. Друге, Він говорить про те, що найкраще місце для молитви – це таємна кімната, в яку ми завжди повинні приходити, в яку, яка повинна бути звичка для нас, щоб дійсно усамітнюватись, щоб мати стосунки з Богом. І третє, не говори зайвого, не згадуйте ім'я Господа свого надаремне. І четверте, якщо Бог знає, що нам потрібно, да, ми читаємо цей текст, якщо Бог знає, що нам потрібно, для чого нам тоді молитися? Цей текст чітко говорить, каже, Отець знає вас, чого потребуєте, перш ніж ви попросите. Я вже говорив, що молитва – це не просто монолог, це діалог з Богом. Молитва – це не просто щось хотіти від Бога, приходити, да, брати щось. Молитва – це хотіти бути з Богом. Молитва – це не дай Господи мені, не, або не тільки дай Господи, а це привіт Господи. Вилити свою душу, запитати щось, пізнати Його. Молитва показує нам, настільки цінний для нас Бог. Бог знає, що нам потрібно вже, але Бог хоче, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб ми пізнавали Його через молитву. Якщо для мене цінна моя дружина, я буду проводити з нею час. Я буду з нею спілкуватись. Я буду цікавитися її життям. Я буду приділяти їй час, якщо вона для мене цінна. Якщо для мене цінний мій друг, я буду писати йому, цікавитися, як в нього справа, я буду молитися за нього, коли в нього є переживання, я буду з ним зустрічатись, приділяти свій час. Якщо для мене цінний, цінністю є Бог, я буду хотіти молитись. Я буду хотіти приділяти йому час. Адже завжди все, що для нас цінно, тому ми і приділяємо свій час. Тому Бог говорить, каже, ми, я, тобі, я знаю, що тобі треба, але я хочу стосунки з тобою. Я хочу, щоб ти дійсно мав живі стосунки зі мною.
Практичне застосування з цього тексту і взагалі з проповіді перше – це моліться постійно і всюди, так як робив це Ісус Христос. Для нього не важливо, де він був, чи на хресті, чи в саду, чи в пустелі. Він завжди молився. Він розумів цінність молитви. Друге, слухайте Бога. Це одна з найбільших проблем, напевно, християнства, що ми не слухаємо Бога. Ми спішимо, ми живемо в такому світі, який щось вже, знаєте, три джі включилось і вже погано грузить інтернет, і ми вже злимось, бо ми звикли до швидкості. Коли ми стоїмо в пробках чи ще десь, нас це злить, бо ми постійно кудись спішимо, ми як білка в колесі. Тому нам потрібно зупинятись. Тому Ісус і говорить про, про таємне місце, про таємну кімнату. Він дає з життям своїм приклад, що потрібно усамітнюватись. Усамітнюватись від цього світу, бо цей світ, він бурлить. Він хоче звести нас, він хоче, щоб ми грали якісь ігри на комп'ютері, на телефоні, дивилися куча фільмів, серіалів. Він хоче забити наш час, щоб нас не було часу слухати Бога. І це найбільша боротьба християнина. Тому нехай дійсно ваша молитва, вона буде діалогом, а не монологом. І третє, думайте про своє серце. Постійно аналізуйте своє серце в молитві. Коли ви приходите до Бога, аналізуйте своє серце. Не думайте про форму, про місце, про гарні слова, як гарно сказати, а думайте про своє серце. Бог хоче, щоб наше серце змінювалося. Бог хоче, щоб дійсно не, не жертви хоче. Він хоче богопізнання. Він хоче зламаний дух, упокорене серце. Да, ми не ідеальні. Ніхто не говорить, що, що є тут святі повністю люди. Але постійно потрібно дійсно перевіряти своє серце. Перевіряти, перевіряти, чи немає там чогось, що відділяє мене від Бога. Чи немає там якогось гріха, образи, ненависті, яке відділяє мене чути Бога і бачити Бога в моєму житті. Тому давайте, церква, будемо за це молитися, щоб дійсно наше молитовне життя і наші стосунки з Богом, вони стали кращі. І Останнє, хотів би розказати одну історію. Одного разу один американський пастор, він поїхав в Ефіопію. Він поїхав в Ефіопію і, приїхавши в Ефіопію, тоді вона була комуністична країна. Там гнали християн. І він приїхав, він якраз потрапив на похорони віруючої людини. І похорони тоді відбувалися часто, віруючих тоді вбивали. І він бачить, ну, так стояв здалека, наблюдав за цим, бачить пастора, який вже зробив своє діло, і, ну, і йде. Він підбіг до нього і каже: слухай, я пастор з Америки, ми молимося за вас. Каже, ви тут проходите такі випробування, каже, я навіть не можу уявити, які випробування ви тут проходите. І цей пастор з Ефіопії подивився, каже, каже, знаєте, каже, напевно, у вас більші випробування там в Америці. Він такий подивився, каже, в сенсі більші, каже, у нас все добре, у нас немає гонінь. Каже, ну дивіться, у нас є гоніння. Каже, ми, ми збираємося вночі. Ми збираємося вночі, щоб помолитися, щоб почитати Біблію. Каже, і, каже, ну, каже, і ми, каже, доволі часто нас ловлять, ми втікаємо. Каже, а у вас, каже, ви можете збиратись хоч кожен день. Але доволі часто ви навіть нехтуєте цією спільністю. Ви можете поїхати на озеро, на, на, там, на океан, на пікнік. Каже, це нереальне випробування, каже, у вас там відбувається. Каже, друге, каже, дивіться, в мене, каже, була одна Біблія. І я її розірвав на шматки і роздав кожному в церкві. І ми, каже, міняємося один з одним, щоб вчити Слово Боже. І каже, а у вас в Америці, каже, ну, в кожного вдома лежить по десять Біблій, різних перекладів, з коментарями, різних християнських книжок багато. Але ви доволі часто не читаєте, може тижнями не читати їх. Каже, ми тут молимося, каже, постійно, бо ми, каже, нас небезпека постійна. Каже, нас можуть зловити. Каже, а у вас свобода. Ви можете всюди молитись, за кого хоч молитись. Каже, ви, у вас навіть християнські передачі є. Каже, але ви нехтуєте молитвою. Для вас молитва – це просто прийти в неділю на зібрання помолитись, або перед їжею помолитись. І ви знаєте, цей пастор з Америки каже, ну, каже, я був такий дуже, мене це, каже, дуже докорило. Але що цікаво, що через деякий час, коли закінчились гоніння в Ефіопії, коли комуністичний режим впав, церква в Ефіопії виросла, виросла в десять разів. В десять разів виросла церква. Тому, ви знаєте, я собі так думаю, думав навіть за християн, які в окупації.
Їм складно, але вони все рівно залишаються вірними, вони моляться. Вони, напевно, більше цінують молитву і більше цінують словом, спільністю, ніж ми з вами. І ви знаєте, інколи здається, що треба якісь випробування, треба якісь заборони, щоб дійсно знову почати і мати стосунки з Богом, щоб знову молитись, щоб знову читати Біблію. Але дійсно не хочеться, не хочеться цього, щоб були гоніння, щоб були випробування якісь. Але Бог доволі часто посилає навіть особисто кожному в життя це, щоб наблизити нас до Нього через різні такі обставини в житті. Тому давайте, церква, будемо молитись і дійсно просити Бога, щоб Він діяв в наших життях. Просити Бога, щоб Він говорив до наших сердець. Щоб ми серед цієї всієї суєти, серед цього всього світу ми, ми чули Бога і бачили Його в своєму житті.